Компанія Bravo заснована в дві тисячі першому році в результаті злиття двох виробників обладнання для тваринництва, що з'явилися на ринку Європи в сімдесятих-вісімдесятих роках. Вона стала першим виробником самохідних кормозмішувачів в Італії. Так розпочався випуск унікальних самохідних кормозмішувачів роторного типу. Італійськими інженерами була розроблена система змішування в замкнутому, закритому барабані ротором з контршнеком. Основна відмінність цієї машини від інших те, що ця машина ні на шнеку, ні в бункері не має ножів і під час змішування не проходить додаткового подрібнення корму. Змішування проходить у закритому бортовому бункері, в якому немає стискування корму, немає розтягування волокон, немає його нагрівання і, відповідно, абсолютно немає необхідності якоїсь черговості загрузки компонентів. Так як роторний міксер не має ножів, для подрібнення соломи і сіна на ньому встановлений активний подрібнювач грубих кормів, який дозволяє подрібнювати стебло в процесі завантаження на фракцію до двох сантиметрів. Змішувач має системи внесення води і меляси, що вносяться методом розпилення під час змішування, а також вона має систему для завантаження комбікорму і мікродобавок. Також великою перевагою роторного змішувача є те, що він потребує дуже мало енергії на сам процес змішування в порівнянні з вертикальними чи горизонтальними міксерами і споживає на тридцять відсотків менше дизельного палива на сам процес перемішування. Також ці машини відмінно справляються із змішуванням зернової групи і можуть бути застосовані в приготуванні комбікормів. Процес експлуатації роторних міксерів є дуже довговічним, так як сам процес змішування проходить якби в повітрі, тому відповідно тертя корму об стінки самого барабана є мінімальним, а строк служби змішувального бункера десять-п'ятнадцять років без ремонтів. Ці машини є досить простими в самій своїй конструкції, дуже легко обслуговуються, всі вузли відкриті і максимально доступні. На ринку це сама легка машина в обслуговуванні в порівнянні з міксерами інших типів. Відповідно, ця простота дає їй можливість надійно і довго працювати. Обладнуються ці машини дизельними двигунами внутрішнього згорання, також двигунами, які працюють на метані і навіть на біометані. Додатково остання розробка – це машини з електричним приводом. Це нові машини, з якими компанія прямує у майбутнє. На сьогодні на ринку України це, мабуть, єдиний виробник електричних кормозмішувачів об'ємом двадцять п'ять-тридцять кубічних метрів. Машини, як правило, в Україну постачаються обладнані уже системою повного приводу. Враховуючи наші погодні умови, міксер обладнаний шістсотватною системою нічного підігріву двигуна і обігріву самої кабіни, що гарантує пуск двигуна в будь-яких погодних умовах.
В роботі роторного змішувача мінімізований вплив оператора на процес змішування. Змішування проходить в режимі, встановленому виробником, а оператор відповідає тільки за точність процесу завантаження. Оператор не може додати чи зменшити швидкість барабана, тому завжди отримуємо рівномірно вимішану суміш. Враховуючи, що змішування відбувається в повітрі, об'ємна маса суміші міксера роторного типу є самою пухкою і в півтора рази легша в порівнянні з масою, приготовленою вертикальним чи горизонтальним міксером. Об'ємної ваги в кубічному метрі цієї маси до двохсот сорока кілограмів. Конструкція міксера добре продумана на випадок забруднення радіатора і повітряного фільтра. Повітряний фільтр двигуна першої очистки розташований в задній частині машини, де пилу майже немає, а сам двигун обладнаний реверсним вентилятором, який під час нарізання сіна і соломи затягує повітря не на двигун, а з двигуна, видуває на радіатор, чим гарантує, що радіатор буде завжди чистий і не буде забитий. Оператор одним натисканням кнопки може розвернути лопаті вентилятора, обдути двигун і повернути все назад. Також для України ці машини можна замовити з двигунами Євро три, що знижує їхню вартість і спрощує саме обслуговування, а надійність дизельних двигунів Івеко перевірена. Через те, що змішування не потребує багато енергії, більше сили можна направити на нарізання корму та отримати три тонни нарізаного силосу за п'ять хвилин. Глибина нарізання корму за один прохід фрези складає двадцять сантиметрів. Фреза підіймається на висоту п'ять метрів. Це дає можливість швидко і оперативно завантажити міксер і швидко та якісно годувати корів. Це повністю гідростатична машина, в неї немає жодного карданного валу. Родзинкою цього міксера є правильний подрібнювач соломи, який евакуює подрібнену солому на конвеєр без використання обертової турбіни, не знімаючи восковий шар, і дозволяє регулювати фракцію соломи розміром два-три сантиметри та залишає гострими її кінчики, що гарно подразнює стінки рубця. Відповідно, ця солома залишається більш плавучою і довше подразнює стінки рубця корови. В незалежності від погодних умов, змішування проходить в закритій конструкції. Туди не попадає дощ, не попадає сніг, не попадає пил. Корм залишається чистий, тієї вологості, яка задана, корм змішаний лагідно і рівномірно. Вивантажувальний шнек знаходиться на висоті більше метра і висувається в сторону на сорок сантиметрів, що дозволяє відмінно працювати з годівницями, які останнім часом знову стають популярними. Система камер заднього і бокового виду, незважаючи на габарити машини, дає змогу добре нею керувати.